Небесний Батько, я довіряю Тобі те, що починатиму та що припинятиму. Я вірю, що Ти цілеспрямовано присутній посеред моїх бурь. Дякую Тобі за те, що Ти перебуваєш зі мною, керуєш моїми кроками та даєш мені божественне керівництво. Дорогий Боже, дякую Тобі за непохитність у дні, коли я відчуваю, що розвалююся. Будь ласка, дай мені сили та мудрості, коли мої турботи та переживання тиснуть на мене з усіх боків. Зміцни мене, щоб я не втомлювався і не втрачав віри, коли приходять труднощі і я починаю відчувати, що моє життя виходить з рівноваги. Допоможи мені довіряти Тобі і пам'ятати, що Ти моя найбільша надія. Ти допоможеш мені і даси мені свій досконалий мир.